Привіт, мій маленький друже! В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, розквітає квіточка, бо настало літочко. Щороку в перший день літа, першого червня, відзначається Міжнародний день захисту дітей. Це прекрасне свято радості і надії. Така назва пов'язана з тим, що дитинство кожної дитини має бути під захистом, захистом прав, здоров'я та життя підростаючого покоління. Історія цього свята йде у повоєнний час. У листопаді тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року у Парижі відбувся Конгрес жінок, у якому було оголошено клятва про невпинну боротьбу за забезпечення міцного світу як єдиної гарантії щастя дітей. Через рік, у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, першого червня, був проведений перший Міжнародний день захисту дітей. У Міжнародного дня дітей є прапор на зеленому тлі, який символізує зростання та гармонію. Навколо знаку землі розміщені фігурки – червона, жовта, синя, біла і чорна. Ці людські фігурки символізують різноманітність і терпімість. Одні діти низенькі, інші високі, одні повненькі, інші худі, одні із світлою шкірою, а інші із темною. У кожного різний одяг, поведінка, звички. Ми навіть говорити можемо на різних мовах, але немає когось кращого, когось гіршого. Ми всі рівні. Незалежно від того, в якій країні світу ми живемо, ми всі бачимо одне сонечко. Нехай ми всі різні, але це не заважає нам разом ходити на прогулянки, садочки, зустрічатися на дитячих майданчиках. Знак землі, розміщений в центрі, це символ нашого загального дому. В цей день діти, батьки, дідусі і бабусі виходять в парки, в кафе, щоб відсвяткувати його разом. Пам'ятай це, і у тебе буде багато друзів. Вітаю з Міжнародним днем захисту дітей!